Йо, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми будемо робити третій випуск нашої рубрики під назвою «Вивчення країн світу». І сьогодні ми будемо говорити про Андорру, яку рідко позначають на карту через те, що і про неї мало хто знає. Узагалі реально мало хто. І так, тому не буду довго затягувати і зразу починаємо говорити про саму Андорру. І так, це європейська країна, що розташована на східних Піренеях. Піренеї – це Піренейський півострів, якщо що, і межує вона з Іспанією та Францією. І виходу до моря вже як по традиції, вже як в моїх відео, вже третє відео, і в країни немає виходу до моря. Я не знаю, як це так співпадає, але ну, якось так виходить, що вже третя країна, в якої немає виходу до моря. І так. Але хоча б тут вже вона межує не як Сан-Марино та Ватикан з однією країною, хоча б Іспанія та Франція, уже якось цікавіше. І так, перейдемо до більш короткої інформації, а саме герб Андорри і прапор Андорри. Девіз країни – це Virtus Unita Fortior, що в перекладі з латинської в основному означає «разом ми сильніші». Як на мене, такий девіз дуже навіть для України гарно підходить, тому що, дивлячись на останні в нас події і взагалі, мені здається, він реально для нас пасує. Типу, разом ми сильніші. Нагадує, типу, пісню одну, яка на Євробаченні нас виступала. Разом нас багато, нас не подолати. Щось дуже нагадує титул цей девіз Андорри. Дуже якось підозріло схоже, аж занадто підозріло. Аж занадто. І ці всі фактори призводять нас до одного, а саме до офіційної назви Андорри, яка називається Князівство Андорра. Так, на перший, так. Взагалі така маленька країна, князівство, це може трохи здаватися дивним, тому що князівства завжди великі, але Андорра це цілком нормальна, дуже розвинена навіть країна. І так, Андорра має форму правління князівство, через що її, до речі, і назвали князівство Андорра. Та, це дуже оригінально звучить, і тому так. В основному політика самої Андорри це просто наша українська політика, там реально немає жодної різниці. Це повноцінно просто наша політика, але є тільки один нюанс, ну, типу, майже наша. Єдиний нюанс – це те, що вони вибирають двох президентів, і їх президентами не називаються співкнязі. Так. Голова країни – це співкнязь, і їх вибирають двох. Так. А далі це просто уся наша українська політика взагалі. І вибори, і парламент, і взагалі просто все. Це можна навіть сказати об'єднання політики Сан-Марино і України в одне ціле. І виходить політика Андорри. Це якось цікаво виглядає, що В них два співкнязі. І що саме цікаве, перший співкнязь країни — це президент Франції. Так. Президент Франції, якого вибирають Франції, також люди в Андорі голосують за того, хто вибирають у Франції, президента якогось там. І він також править в Андорі, так. Він не править тепер тільки у Франції, будете знати, він править ще президент Франції, правив в двох країнах. І в Андорі також. І так, в основному. Другим співкнязем є єпископ, якого вибирають з Іспанії. Так. Ну, зі всіх сусідніх країн вибирають по одній людині. І не знаю, я зараз в останній раз, як дивився, їхній єпископ і президент на даний момент по біографії ніколи не жили в самому Сан-Марино і навіть не ступали на ту землю. А головами Сан-Марино, типу найвищу посаду там вони приймають. Я не знаю, як це працює, що якась країна, в ній править люди, які не з самої країни, які навіть в той країні не жили. Це те саме, що в українці, що якийсь українець буде правити, не знаю, в Алжирі, який там не жив ніколи, навіть не знає, хто там живе, не бачив ніколи цю країну, але він буде там правити. Так, оце щось нагадує трохи політику Андорри, яка дуже змішує політики світу. І в основному є таким цікавим об'єднанням, але вона в основному більш-менш зрозуміла. Так, гімн країни — це Великий Карл, мій батько. Так, дуже круто звучить, це означає, до речі, те, певно, те, що в них два батька, тому що в них і Великий Карл, і з можливістю їхній батько. Це прямо аж дуже круто. Це прямо аж дуже потужно, цілих два батька мати. Ні, ну це прям круто, їм пощастило. І так, це власне веде до історії країни. І так, 776 року в перший раз згадується Андорра. Так. І на неї в основному на території Андорри проходять араби вглиб Європи. І, зрозуміло, європейцям це не сподобалося, європейці почали їх випихувати. І також одним із тих, хто вирішив забрати арабів, випхнути їх з Європи і впихнути назад в Африку, в якій вони і так тусуються, вирішив якраз Великий Карл. І він задля того, щоб вони не проходили більше на землю самої Андорри, зробив країну, щоб вона через неї не міг проходити жоден араб. Так, ось таку цікаву ідею він висунув, і всі підтримали, і стала незалежна країна 883 року.
Але чи стала вона незалежною до сьогодення? Ні. Так. Ця країна вирішила під'єднатися до Каталонії. Це автономна область, що розташована в Іспанії. Так. Якщо ви не знали, Іспанія — це не одна країна, там розташована ще Каталонія, яка має офіційну окрему мову, трохи традицій, культуру і щось таке. Ну, можна сказати, що це як більш-менш окремий народ від іспанців, який там є як автономна область. Ну, в основному, як на мене, добре, що вони хоча б така автономна область. Вони навіть незалежними хотіли стати, але в них цього не вийшло. Але чого я поговорю так про Каталонію? Ми ж про Андору відео знімаємо. Хоча Каталонія все одно відіграла велику роль в історії Андорри. Тому що офіційна мова держави каталонська, тому що, як я згадував по історії, держава під'єдналася до Каталонії і там жила, розвивалася і добре ж взагалі тусувалася. У Каталонії люди заробляли великі статки, і в основному всій країні було дуже вигідно жити в Каталонії. І так. Але в основному потім Каталонію розбили, розбили і просто вщент, і розбили Андорру, ну, якби ту країну. І почалися війни, війни, війни і війни. І потім з часом вже через величезну купу війн, величезну пачку країн, яких там неймовірна кількість, почала з часом ці країни попадати на територію Андорри. Ну, дуже-дуже багато країн хотіло і претендувало на територію Андорри. Але в кінці 1278 року територія, яка більш-менш можна вже називати а-ля Іспанією, колишньою, типу, як вона раніше виглядала, якимось типу Францією, яка вже більш-менш сформувалася вже в ті часи, нарешті поділили Андорру. І вже на території якихось країн, які там незрозуміло звідки появилися, ще незрозуміліше як зникли, і цю країну ділили. На цей раз вони ще раз вирішили поділити Андорру, і тепер уже Іспанія та Франція, ну, чи можна сказати, типу, їхній вигляд, як типу вони виглядали раніше, почали панувати на цій території. Людям це не сподобалося, вони підняли прапор, і 1278 року країна вже стала незалежною. Так.
Дуже, дуже велика історія, дуже агресивна і дуже потужна, так. По історії Андорри <laughs> більше сказати я нічого не можу. Максимально я можу сказати про те, що столиця країни — це Андорра Лавелія. І так, коли я згадував про Сан-Марино, що столиця Сан-Марино — це Сан-Марино, і там навіть є будинок Сан-Марино, так, то тут уже андорці вирішили трохи прикрасити назву своєї країни, і тепер їхня назва столиці більш оригінальніша. А саме, тепер замість просто назви столиці Андорри Андорра, вони ще й дописали Лавелья. Тому тепер це окрема оригінальна назва. Так. Як на мене, це звучить дуже гарно, і це хоча б якийсь оригінал з того, що багато європейських країн так не називають. Вони називають, як названа країна, так і буде названа столиця. Але на цей раз вони вирішили поцікавіше зробити. На цей раз і реально якось цікавіше стало. Більше слів, якось цікавіше, реально. Потужно. Так, населення країни — це 80 тисяч людей. Площа країни — це знову 468 кілометрів. Не знаю, чому <laughs> знову. І так, це в основному приблизно половина Києва, приблизно щось таке. І так, це територія зовсім не маленька і дуже маленька, так. Я не хочу казати, що Андорра якийсь там карлик, я просто скажу, що територія справді маленька. Ну, справді. Але 99% всієї території, а точніше 98%, непридатні для використання сільського господарства, що робить сільське господарство в Андорі неможливим. Ура! Ні. Так, тому 1% території всієї країни йде на сільське господарство. Так. В Україні там гектари, поля, гаї, степи. Неймовірно, все йде на господарство. А там 1%, усього лиш 1%, один єдиний випадає на це. І як ви думаєте, що ж там вирощувати? Може, картоплю, може, моркву, може, щось толкове? І ні. Андорра сказала, що та пішло все це нафіг, усі ці фрукти, і почали вирощувати тютюни, з якого роблять. Ну, відоме усім, що <laughs> роблять з тютюна. Я навіть про це згадувати не хочу. І так. Експортує країна якраз тютюн. Я вже думаю, ви зрозуміли чому. І меблі. Я не знаю, звідки вони взяли меблі, з якого дива вони їх реально взяли, де вони їх взяли. Але яким чудом вони там меблі навіть дістали. Я не знаю, яким чудом.
Але я заходив повсюду, реально пишуть, що вони експортують меблі. Може, там заводи якісь є, цілі фабрики, я щось. Я не знаю, де там можна робити меблі. <laughs> Це ж цікаво самому. Імпортує країна усе, що попало, це в основному вже по традиції. І так, адміністративний поділ країни на цей раз уже трохи цікавіший, тому що на цей раз це 7 парафій. Так, парафія — це адміністративна дільниця в Андорі, і на цей раз це вже оригінальніше, тому що Андорра б'є всі рекорди по оригінальності. Вона навіть за Сан-Марино оригінальніша. Тому що тепер тут Андорра Ла-Велля, і тепер ще й не муніципалітет, а парафія. Так, їх там 7, повторюся. 7 парафій — це цілком нормальна кількість, і адміністративний поділ у них цілком нормальний. Тут претензій до них немає. І я вже дуже часто згадував про їхню багатість, про те, що ця країна реально багата, розвинена і все таке. І так, вона реально розвинена. Тому що в середньому людина там заробляє 39 тисяч доларів. Це, якщо що, приблизно на одну зарплатню більше, ніж у нас. Так, <laughs> це два українця заробляють в основному стільки, скільки один андорець. Ну, це вам така статистика, щоб ви... Ну, щоб було легше зрозуміти, щоб ви там не сиділи і не мучилися, то скільки це буде. А ви розумієте, два українця, один андорець по заробітках. Ну, в основному так. Це все, що я хотів сказати, тому коротко про якусь там Андору ви знаєте, ну, тому що про неї реально рідко коли згадують через необізнаність і непізнання такої цікавої країни із повноцінним комплектом всього унікального. І так, тому в основному підписуйся на канал, став вподобайку, пиши коментар, репости відео, поділися відео, підпишися на канал, постав дзвіночок, я не знаю, напиши коментар від 3 слів, і тому разом ми сильніші.